Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю вас на своєму каналі. Протягом тижня планую ділитись коротенькими ранковими практиками, тож починаємо. Робимо вдих, підіймаємо плечі вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо все це вниз. Маківку витягуємо вгору, плечики тягнемо вниз, спинка рівна. І ми глибоко повільно дихаємо, трохи налаштовуючись на практику. Збираємо всю свою увагу, переводимо її в тіло, трохи його просканували, як воно зараз себе почуває, спробували розслабитись і перевести увагу в дихання. Збираємо долоньки в замочок, робимо вдих і виштовхуємо замочок вгору, витягуючись за ним. Вдих, крокуємо правою ніжкою за ліву і з видихом нахиляємось ліворуч, витягуючи правий бік. Глибоко повільно дихаємо, м'яко витягуємо бік. Робимо вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Ліва нога за праву, потягнулись праворуч, витягнули лівий бік. М'яке, комфортне і приємне витяжіння. Вдих, повертаємось в центр, встановлюємо долоньки на коліна і робимо варіацію кішка-корова стоячи. Вдих, штовхнули груди вперед і вгору, з'єднали лопатки, плечки потягнули вниз. І з видихом пішли в скруглення, підборіддя до грудей, пупок до хребта. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. Вдих, легкий прогин, видих, скруглення. Коли робимо прогин, не заламуємо поперек. Працює тільки грудний відділ. Вдих, розкрились, видих, скруглення. І ще вдих, видих. Вдих, повернулись в нейтральне положення і вийшли на початок килимочка. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоньки до грудей, праве коліно до себе. І розминаємо стопу. Натягуємо на себе, від себе, тримаємо баланс і комфортно дихаємо. Робимо вдих і з видихом виштовхуємо праву п'яту назад, переходимо в варіацію Вірабхадрасани. Тіло паралельно до килимка та зачинений, спинка рівна.
Знайшли баланс і трохи зафіксувались. Робимо вдих і з видихом крокуємо правою ніжкою назад, ручки підіймаємо вгору, великий випад. Відлаштували позицію, знайшли комфортне положення. Робимо вдих, заводимо ручки за спину, знаходимо замочок, прокручуємо плечики і виштовхуємо груди вперед і вгору. Якщо відчувається навантаження в попереку, трохи опускаємось вперед. Робимо вдих і з видихом опускаємось до лівої ноги, замочок виштовхуємо вгору, продовжуємо прокручувати плечики, розкривати груди і комфортно дихати. Вдих, обережно підіймаємось назад, відпустили замочок ручки, підіймаємо вгору і з видихом сідаємо в позу воїна. Права стопа притиснута до килимка, ручки паралельно до килимка. Дивимось за ліву долоньку. Ліве коліно не завалюється в центр. Робимо вдих і з видихом потягнулися лівою рукою в діагональ, ручки перевели вгору, ще трохи затримались, дихаємо. Вирівнюємо ліву ніжку і ще тримаємо себе в діагоналі. Вдих, підіймаємось обережно вгору і переходимо в перевернуту позицію. Права рука на праву ніжку, ліва ручка вгору і легкий прогин. Вдих вгору і з видихом опустились в трикутника. Ліва ручка в килимок або в ніжку, або в блока, права ручка вгору, спинка рівна і ліве коліно може бути зігнутим. Робимо вдих з видихом, опускаємо обережно праву руку в килимок, прокручуємо праву стопу і виходимо в повний випад. Відлаштували позицію, робимо вдих і лівою ручкою розкриваємось вгору. Робимо невеличку скрутку. Праве коліно можна опустити в килимок, якщо незручно, і м'яко комфортно дихаємо. Робимо вдих і з видихом опускаємо коліно в килимок, ручки підіймаємо вгору і виходимо в напіввипад. Робимо вдих і з видихом скручуємось ліворуч, ручки розводимо в сторони, маківку витягуємо вгору, плечки тягнемо вниз. Робимо вдих і з видихом лівою рукою чіпляємось за праве стегно, праву ручку підіймаємо вгору і робимо невеликий прогин з легкою скруткою, продовжуючи дихати. Вдих, повертаємось назад, опускаємо ручки в килимок і виходимо з вами в планочку. Робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору, бічна варіація планки.
Вдих, права ніжка за себе, встановлюємо її на носочок і йдемо в легкий м'який прогин. Таз виштовхуємо вгору, продовжуємо дихати. Вдих і з видихом опускаємо м'яко таз вниз, праве коліно залишається біля себе. Вдих, ліву руку заводимо за праве коліно і з видихом скрутка праворуч. Права рука за себе, маківка тягнеться вгору, спинка рівна. Вдих, м'яко розкручуємось, повертаємось ліворуч і виходимо знов в планку. Долоні під плечі, спинка рівна, куприк підкручений. Дихаємо. Робимо вдих і з видихом підтягуємо до себе праве коліно. Трохи затримались. Чудово. І вкладаємо з вами праву ніжку, виходячи в позицію голуба. Таз зачинений, не перекатуємось в одну сідничку більше, ніж в іншу. Розслабляємось. Права стопа за можливістю натягнута на себе. І якщо є бажання, ми м'яко опускаємось на передплеччя, комфортно дихаємо і розслабляємо м'язи стегон. Робимо вдих, обережно підіймаємось вгору, підгортаємо ліву стопу і виходимо в собаку мордою вниз, переминаючись з однієї ніжки в іншу. Повертаємо рухливість правій нозі, витягуємось, дихаємо, спинка рівна, долоньки притиснуті, шия розслаблена, голова відпущена. І ми з вами робимо вдих і з видихом обережно крокуємо ніжками до долоняк на початок килимка. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, ручки через сторону вгору. Видих, долоньки до грудей, відпустили. І ще вдих, ручки через сторону вгору. Видих, долоньки до грудей, ліве коліно до себе і розминаємо ліву стопу. Тягнемо від себе на себе, потрохи розігріваємо, розтягуємо. Робимо вдих і з видихом штовхаємо ліву ніжку назад, виходимо в паралель до килимка, таз зачинений, спинка рівна.
Тримаємо баланс, робимо вдих і з видихом штовхаємо ліву ніжку назад, ручки підіймаємо вгору і знаходимо себе в великому випаді. Спинка рівна, поперек не заламуємо, опускаємо ручки, знаходимо замочок за спиною, прокручуємо плечики і виштовхуємо груди вперед і вгору. Тримаємо, ніжки сильні, активні, ліве коліно пряме. Робимо вдих і з видихом тягнемось вниз до правої ноги, замочок виштовхуємо вгору. Дихаємо. Вдих, м'яко підіймаємось назад, відпускаємо ручки, переводимо їх знов вгору. І з видихом переходимо в позицію воїна. Ліва стопа в килимок, ручки паралельно до килимка, праве коліно не завалюється в центр, маківка тягнеться вгору. Вдих і з видихом потягнули за правою ручкою в діагональ, руки перевели над головою, тримаємо. Робимо вдих і розгинаємо праве коліно, продовжуючи тримати спинку рівною. Вдих, підіймаємось вгору, ліва рука в ліву ніжку, права над головою, перевернута варіація. Вдих і з видихом потягнулись за правою рукою і перейшли в позицію трикутника. Права ручка в килимок або на ніжку, або на блока, ліва вгору, спинка рівна. І з видихом опускаємо ліву ручку в килимок і переходимо в позицію випада. Знайшли зручне положення, робимо вдих і підіймаємо праву ручку вгору, вийшли в скрутку, дихаємо, опускаємо ліве коліно в килимок, ручки переводимо вгору на піввипад, робимо вдих і з видихом скручуємось праворуч, розводимо руки в сторони, дихаємо, вдих, права рука чіпляється за ліве стегно, ліва рука вгору, легкий прогин. Вдих, повертаємо ручки в килимок, підгортаємо ліву стопу і виходимо в планку. Робимо вдих, підіймаємо ліву руку вгору, бічна варіація планки. Тримаємо, дихаємо. Заводимо обережно ліву стопу за себе і виходимо в невеличкий прогин.
Видих, обережно опускаємо таз вниз, сідаємо. Ліве коліно залишається біля себе, спинка рівна. Вдих, підіймаємо праву ручку і заводимо її за ліве коліно. Скрутка ліворуч. Ліва рука за себе, маківка вгору, спинка рівна, права стопа на себе. Вдих, повертаємось назад і виходимо в планку. Тримаємо себе в планці, робимо вдих і з видихом підтягуємо ліве коліно до себе. Тримаємось і опускаємо ліву ніжку в килимок і виходимо в позицію голуба. Ліва стопа натягнута на себе, таз тягнеться вниз, таз закритий. Розслабляємось і, можливо, опускаємось на передплеччя, а, можливо, залишаємось вгорі. Дивимось на те, як ми зараз себе почуваємо і де наше тіло. Робимо вдих, обережно підіймаємо себе вгору, підгортаємо праву стопу і виходимо в позицію собака мордою вниз, по черзі крокуючи вліву, вправу ніжку, повертаючи їм рухливість. Робимо вдих і з видихом через планку опускаємо коліно в килимок, витягуємо ручки вперед, робимо вдих і з видихом опускаємось в цуценя, тягнемо груди вниз до килимка. Поперек не заламуємо, намагаємось прогинатись лише в грудях. Робимо вдих і обережно повертаємо себе вгору, долоньками крокуємо назад, сідничками сідаємо в п'яти і виходимо в позицію дитини. Долоні тягнуться вперед, таз тягнеться назад, груди, живіт тягнуться в килимок, розслабляємось. Вдих, обережно підіймаємо себе вгору, сідаємо на п'яти, ручки через сторону вгору вдих, з видихом долоньки до грудей і відпускаємо долоні на ніжки, маківку витягуємо вгору, плечки тягнемо вниз, очі заплющуємо і розслабляємось. Дякуємо своєму тілу, дякуємо собі за те, що знайшли для себе час.
Робимо вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю руханку разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.